Друзі, привіт! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми йдемо зараз до Бєдронки, тому що почався новий тиждень і нові ціни. Але ми хочемо в цей тиждень показати вам ціни Бєдронки до двох злотих. Що можна купити в Польщі в Бєдронці до двох злотих? Тому що за злотувку купити дуже мало, вже дуже ціни виросли в інфляції, але до двох злотих можете ще купити.
Ідемо дивитися, е, що можна купити за два злоти. Ми думали за один злотий. Ну, за один злотий можна купити воду, щось там таке, але зробимо експеримент з двома злотами, в перекладі двадцять гривень. І цікаво, що можна купити в Україні за двадцять гривень. Пишіть в коментарі та не забувайте підписуватися на канал. Ідемо з нами.
Так, що можна купити за два злоти? Перше, що показую, це можна купити таку булочку за п'ятдесят дев'ять грош. Можна купити три булочки. Можна купити ось таку булка грахамка за злотий двадцять п'ять або таку за, з висівками. Більш такі здобні. А, і тут ще можна купити таку за злотий тридцять п'ять. А вже більше з таких е, солодких пончиків то ні, бо вони дорожчі. Але ні, можна купити ще ось такий пончик рожевий за злотий сімдесят дев'ять. Тут дуже довго треба підніматися. Тут Бедронка знаходиться на другому поверсі. І тут є. Зараз подивлюся на такі якісь смаколики. Поки що немає. А ні. Можна купити ось таке даню за злоти вісімдесят п'ять. Бачите? А решта то вже тут трішки дороге з таких йогуртів. А ще можна купити, тільки не вистачить, бо тут бачите, яка діє промоція. Тут злотий п'ятдесят дев'ять, але три штучки. А в нас є з вами два злоти, так що ми то не купимо. А можна ще купити такий, такий йогурт, такий натуральний, сметанковий, такий зі сметанкою. Він коштує злотий і п'ять грош. Можна купити такий один йогурт. А, тут бачите, яка акція.
Або такий за злотий дев'яносто дев'ять. Такий можна купити. Або такий за злотий і п'ять грош. То йогурт такий Фрувіта, він зі смаком. Теж можна купити. Ще є такі тут малесенькі, ось такі злотий п'ятдесят дев'ять. А тут його жирність три і один грам жирності. Зараз подивлюся ще з таких солодких напоїв, скільки. Можна купити такий сочок за злотий сорок дев'ять. І тут, а, можна купити ще енергетик такий за злотий вісімдесят дев'ять, або такий малесенький сочок за злотий двадцять дев'ять. Ну, бачите, за два злоти можна щось купити. Трішки є вибір, а тут уже більш з таких дорожчих таких напоїв. То можна собі взяти або такий Be-Power з вітаміном ще такий ось є. Оце без цукру, злотий вісімдесят дев'ять. Це з ментолом. Ні, це з цукром, це з ментолом, а це без цукру. Zero sugar. І ось такий з вітаміном можна купити. Це, мені здається, буде більш таким хорошим вибором за злотий дев'яносто дев'ять. Бо тут уже, бачите, більш дорожчі такі з напоїв. Зараз подивлюся. О, можна купити за дев'яносто дев'ять грош півтора літра води. Тут ще є найдешевша вода, півтора літра газована, сімдесят п'ять грош. Ну і тут така пів літра Polaris. А тут є така Polaris най негазована, велика. Ну, ну, саме найкраща це Живіць. Ось така, але вона трішки дорожча. Ще таку Живіць можна купити. Вона більш така дитяча.
Для складників. Здроїк. Здроїк. Ну, це вже така більш бедрункова така фірма. Це вже слабогазована така. Півтора літра. Тут так тихо, тут нікого немає. І отут можна купити таку велику воду, але вона коштує два двадцять дев'ять, п'ять літрів. Та ні, нам така не підходить, нам така підходить. За злотий дев'яносто дев'ять. Отака от Поляріс. Ця дешевша. Поляріс легко газована. Ну, вибір води є, але зі всіх таких найкращих води то є Живець. Живець. Ця якась нова з'явилася. Якась літрова така за сімдесят дев'ять, я ще таку не бачив. Мушинський. Мушинський. Ну, можна, є вибір, можна купити. І я ще знайшов такий батончик з такими мюслі за злотий п'ятнадцять. Ну, тут є три смаки такого. Скільки, який тут цікавий складник? Тут сто процентів, тут є десять грам цукру. Це дуже, дуже. А ще я тут знайшов такі, можна купити молочні канапочки. Такі за Kinder Pingui за злотий дев'яносто дев'ять. І тут ще таке Монте. Злотий сімдесят дев'ять. Йогурти тут трішки дорожчі, так що тільки ось такі батончики з молочки можна купити і йогурти. Зараз ще покажу з такої споживки. Приправи то вони при закупі двох, то тоді буде по злотий дев'яносто дев'ять, але можна купити перець, приправа до розсолу, до бульйону за злотий дев'яносто дев'ять. А тут уже більш такі для, для спортсменів. Ну, як бачите, за, за два злоти, а, ще можна за два злоти купити таку, не за два, а злоти сорок дев'ять, таку муштарду, таку. А так більше, то не дуже такий вже й великий вибір можна купити за два злоти. Зараз ще покажу з такої споживки.
Приправи то вони при закупі двох, то тоді буде по злоти дев'яносто дев'ять, але можна купити перець, приправа до розсолу, до бульйону за злоти дев'яносто дев'ять. А тут уже більш такі для, для спортсменів. Ну, як бачите, за, за два злоти, а, ще можна за два злоти купити таку, не за два, злоти сорок дев'ять, таку муштарду, таку. А так більше, то не дуже такий вже й великий вибір можна купити за два злоти. Цікаво, чи ще щось із таких батончиків тут можна знайти чогось такого солодкого. Тут усе більше двох злотих. З такого солодкого, то навіть такий ось дублікат, такий бедроновський батончик коштує два шістдесят дев'ять. Так що, як бачите, не дуже величезний такий і вибір за два злоти. Можна купити тістечко таке Орео.